Останнім часом з'явилось чимало шахраїв, які різноманітними способами намагаються заволодіти коштами або цінним майном громадян. Протягом останнього тижня поліцейські Кам'янського встановили 5 таких шахраїв.
Зловмисники користуються довірою мешканців та вигадують різні історії, аби заволодіти чужим майном. У Кам'янському підозрювані шахрайським шляхом заволоділи грошовими коштами та мобільними телефонами громадян. Поліцейські затримали двох чоловіків та жінку, які під приводом зателефонувати заволоділи мобільним телефоном містян.
Всі шахраї діяли за однаковою схемою. Вони підходили до громадян, здебільшого це відбувалось на зупинках громадського транспорту. І вигадували якийсь небудь привід, що необхідно терміново зателефонувати. І коли гаджет опинявся у них в руках, вони просто тікали з мобільником з місця події.
Не телефонами єдиними. Так, у місті Верходніпровську поліцейські затримали 17-річного хлопця, який виманив гроші у 42-річного чоловіка на ремонт церковного храму.
Хлопець від імені настоятеля храму створив сторінку, з якою спілкувався з 42-річним чоловіком. Увійшовши в довіру до чоловіка, він попрохав в нього гроші на ремонт куполу. Чоловік повірив хлопцеві та перерахував йому майже 15 тисяч гривень.
У місті П'ятихатки правоохоронці встановили 36-річну жінку, яка незаконно отримувала державні виплати.
У місті П'ятихатки поліцейські встановили 36-річну жінку, яка отримала незаконну державну допомогу на суму майже 180 тисяч гривень. Жінка до соціального центру про виплати надала недостовірну інформацію. За всіма фактами було відкрите кримінальне провадження за статтею 190, це шахрайство Кримінального кодексу України. Всім фігурантам повідомлено про підозру.
Поліцейські вкотре звертаються до громадян: будьте пильними та обережними.
Довіряйте незнайомцям. Якщо вас прохають зателефонувати, краще не давайте свій гаджет, а або відмовте ввічливо, або запропонуйте зателефонувати особисто. Також поліцейські попереджають щодо здійснення купівлі та продажу через мережу інтернет. Довіряйте лише перевіреним продавцям та намагайтесь товар купувати за наложений платіж.